Діти, інколи по радіо або телебаченню можна почути таке оголошення: "Увага, увага! Управління з питань надзвичайних ситуацій повідомляє, що в зв'язку з несприятливими погодними умовами просимо вас не виходити з приміщення". Як ви думаєте, що означає вислів "несприятливі погодні умови"? Давайте про це сьогодні поговоримо. Несприятливі погодні умови – це такі погодні умови, що призводять до порушення нормального життя, а іноді до загибелі людей і матеріальних цінностей. Їх іще називають стихійні лиха. Ось це стихійне лихо називається землетрус. Землю штовхає і руйнуються будівлі. Знаходитись в цей час в будівлі дуже небезпечно для життя, потрібно якнайгайно покинути будівлю. Злива. Злива – це коли дує сильний вітер, ллє дощ. Вітер ламає дерева і гілки. Знаходитись під деревами і гілками в цей час дуже небезпечно. Блискавка. Це коли на небі і проходить електричний розряд. Блискавка може влучити в будинки, дерева, мости, людей, може призвести до загибелі і руйнувань. На будівлі зазвичай ставлять громовідвід, щоб блискавка не влучила. Град відноситься також до стихійного лиха. З неба падають льодяні кульки. Вони дуже важкі, бувають різних розмірів. Це замерзла вода. Ці кульки можуть бути дуже великими за розмір, і якщо вони влучать в людину, то може статися шкода для здоров'я. Снігові заметілі. Стихійне лихо, коли намітає дуже багато снігу. Снігові заметілі небезпечні великими заносами снігу, і доки не розчистять спеціальні машини дороги, люди не зможуть пройти, а автівки проїхати. Ожеледиця небезпечна тим, що покривається льдом все навкруги – дороги, автівки, будівлі. Пройти по дорозі з ожеледицею небезпечно тим, що можна впасти і дуже сильно травмуватися. Стихійне лихо пожежа. Від пожежі можуть загорітися ліси. Щоб їх загасити, потрібно дуже багато часу і спеціальний транспорт. При такій пожежі гинуть тварини, і якщо людина опиниться в такій пожежі, вона також може загинути.
Повінь – це також стихійне лихо, коли від великого об'єму дощів або весняного таяння снігу підтоплюються будівлі, руйнуються мости і дамби. І навіть може призвести до людських жертв. Отже, під час всіх стихійних лих треба бути дуже обачними і обережними. Почувши оповіщення цивільного захисту, звуки сирени, які означають сигнал «Увага всім», потрібно негайно увімкнути телевізор, радіо, телефони, уважно слухати екстрене повідомлення про ситуацію, порядок дій, тримати всі засоби увімкненими постійно на протязі всього періоду ліквідації аварій, катастроф чи стихійних лих. Ну і, звичайно, необхідно завжди бути поруч зі своїми рідними і близькими, не покидати їх, слухати все, що вони говорять, і виконувати їх вказівки. Завжди будьте обережні. До побачення! На все добре!